Мої вітання, це знову Володимир з вами, ви на каналі Говорить Полісся. Поки дешеві апельсини, готуємо фанто-мохіто. Добре миємо апельсини та лимони від обробки, краще содою та щіточкою. На один 3-літровий слоїк піде один апельсин та четверть лимона. Тара в мене помита та простерилізована. Апельсини та лимон нарізаємо шматочками. В цей час потихеньку закипає водичка. Один апельсин та четверть лимону вкидаємо в кожну баночку. Кісточки з цитрусових вибираємо, щоб нам потім не гірчило. Додаємо по 5 листочків м'яти. Засипаємо по 300 г цукру. В кожну банку вливаємо по одній чашці окропу, щоб трошки прогрілися фрукти. Через півхвилинки заливаємо киплячим окропом аж під вершок кожну баночку. Стерилізованими кришками закатуємо це все діло. Обов'язково перевертаємо і ставимо під ковдру до повного охолодження. Зберігати можна як і в погребі, так і в квартирі. Зимою відкриваємо, п'ємо або запиваємо. Буду радий коментарям, підписці та подобайкам. Смачного!